Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Дякую всім, хто підписався на мій канал, кому цікаві мої включення, от, мої розповіді. А сьогодні я хочу затронути цю тему про віолу. Сьогодні у нас десяте грудня. От. Ну, ви бачите, в мене тут в теплиці повним ходом квітує віола. Що це говорить? Це говорить про те, що ця квітка не боїться морозів, і її можна висаджувати на клумби в наших південних районах е, осінню. Уже е, хто з людей провірив цю ситуацію, то кожен рок, рік осінню покупає у нас розсаду цієї квітки, от, висаджує на клумбах, і практично вона в наших умовах, як тільки осінь, дуже гарно е, виглядає на грядках взимку, якщо на грядках, якщо підморозить там, вона, при, вона перестає рости трошки, ну, лист опускається, квітка опускає, пришерхає, але з первими оттепелями віола знову, значить, квітує, от, так як от у мене тут в теплиці. Ну, ми, звісно, трошки реалізували осінню, ну, в зв'язку з тим, що людей мало, багато роз'їхались, е, ну, хуже, ніж в прошлі роки, коли в нас не було війни. Але, як говориться, е, і за це ми дякуємо. Так що такі справи. Висаджена вона була, от, е, е, ця віола, яку ви бачите, першого е, серпня. От. Ну, трошки треба раніше садити. Десь е, числа п'ятнадцятого липня вже треба сіяти віолу, і тоді вона якраз на кінець вересня, е, початок жовтня місяця буде квітувати. У нас трошки пізніше, ну, десь е, на кінець жовтня місяця почала цвісти. Поэтому Поторгували ми нею неділі три-чотири, ну, неділі три. Зараз вже, звісно, цвіточні ринки закрилися, крім квітів на зріст. Тепер вона в мене буде зимувати в теплиці. Це вже не перший рік вона зимує, і якщо тут будуть якісь морози, там до десяти-п'ятнадцяти градусів, вона добре себе відчуває. От. Я її не накриваю нічим. Так от в такому стані, як вона є, ну, треба дивитися, щоб було, не пересохло. І так вона буде жити до весни. Отака ситуація з цією культурою Анютині глазки або Віола, братки. Так що, <clears throat> кому треба на клумби, задумайтесь, і можна сразу з осені заложити клумби. Хто на вирощування, теж отака технологія вирощування, що можна торгувати нею і осінню, і весною. Ось така коротка історія з цим цвіточною культурою. А поки буду закінчувати свій репортаж. От красавиці. Да. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. От. А на цьому все. Всього хорошого, всім мирного неба і до побачення.